Нараховувати дивіденди завжди приємно, адже це як мінімум означає, що у вас є прибуток. Але якщо нарахування тепер, а виплата потім, особливо дуже потім, щоб не влетіти в штрафи на пустому місці, варто врахувати спеціальні норми. Нарахування роялті та оренди фізичним особам теж дуже часто завершується помилками у бухгалтерському обліку та оподаткуванні. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Стосовно договорів роялті та оренди, слід прописати, що нарахування здійснюється щороку станом на останній робочий день року, а далі думати. Якщо оренда чи роялті є складовою, наприклад, собівартості чи збуту, пасувало б через забезпечення проводити в обліку. У випадку ж дивідендами, моя порада: на дату нарахування дивідендів перевіряйте склад засновників у ЄДР і тим, хто є в ньому на дату нарахування, саме їм і виплачуєте дивіденди у майбутньому.